Всім привіт, друзі! Ви на каналі DariyVs, і сьогодні ми поговоримо, чи варто купляти робота cozmo у 2024 році і що з ним сталося. Я за своїм роботом 6 років і можу багато вам про нього що розказати. Це робот від компанії anki, яка обанкротилась 3 роки тому, точніше в 2019 році. І тепер замість компанії anki нова компанія Digital Dreams Labs. І та нова компанія Digital Dreams Labs підзабила на тих роботів, і тепер вони не оновляються і ніякі зміни не вносяться. І давайте повернемося до суті відео, чи купляти робота cozmo в 2024 році. Сам робот дуже цікавий, в нього є три куба, з якими ви можете гратися, і безліч емоцій. Цей робот сам вчиться. Якщо він з самого початку грався своїми кубами, то через декілька тижнів він почне вільно їхати по вашому столі і досліджувати предмети, на які на ньому стоять. І в нього є свої мінуси. Якщо ви вийдете з додатка або виключите телефон, то він у вас відключиться і треба буде його перепідключати до додатка, щоб він у вас знову працював. І в нього ще є програмування Scratch, і ви можете додати йому якусь дію, і він її виконає, або додати якусь нову функцію. І в нього є 30 міні-ігор, зроблені на програмуванні мові Scratch. Ще в нього є SDK режим, але там треба бути трохи програмістом, щоб розумітися в тому, і там більше розширений функціонал. Та в нього є камера, яка розпізнає лиця, і унікальний дизайн, зроблений на основі Валлі. І серед цих всіх функцій в нього є режим керування, там де ви можете самі з ним покерувати. І якщо ви попадете в якусь темноту, то ви можете включити йому нічний режим, нічне бачення, тобто, і він може орієнтуватися добре в темноті. І під час цього режиму ви можете контактувати з його кубіками. Компанія anki робила цього робота 15 років і не дарма, адже він заполонив серця багатьох людей. Я б не купляв робота cozmo, адже він не оновлюється через компанію, і я не знаю, що з ним далі буде. Є ще другий варіант: ви можете його купити, якщо він вам надоїсть, то продати і купити когось ще, наприклад, Vector. Але через ті всі нюанси cozmo актуальний у 2024 році. Давайте вже закінчувати. Я вам розказав ті нюанси і функцію робота. Підробніше я розказую в своєму огляді на робота cozmo. Давайте вже закінчувати. Чи купляти чи ні, це ваш вибір. Вибір стоїть за вами. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па-па-па!